В жарку або прохолодну погоду прогулянка на Чугвеї не відміняється. А, вам теж не знайомий цей агрегат? Ой, а я вже розпочала репетицію нашої прогулянки. Здрастуйте, ну, нічого страшного, це все дуже легко, зараз тільки три хвилини інструктажа і ви без проблем зможете на ньому питатися. Я вже не розумію, як ним керувати і повертати, тому що… Встановіться, я вам поясню, це три хвилини і ви будете поміті їздити. Смотритесь по центру. Держитесь руками за ручку. Вот это ваш руль. Так. Пока руль рівном, будете їхати прямо. В сторону рулем, наклоном руля это ваши повороты. Не как велосипед, а именно наклоном руля. Ноги тримаємо рівно на платформі, аби зафіксувати рівновагу. Зон як не воляшка, ви корпус переносите переносить вперёд, он їде вперёд. Ви корпус тіло назад, він гальмує, ще потягнетеся, на їде назад, не вперед, не назад не падає. І перша спроба. Корпус стіла на себе, он тормозить. Так. Ще потянеться на себе, він поїде назад. Ви вперед, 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 вперед. Он стоїть ровно. Все, ми готові. Можна їхати? Ні, в Це лік безпасниці. Кожному чоловіку шлем. Шлях. шлях. обираємо самі. Головне, аби по дорозі не було перешкод. Початківцям краще тренуватися на рівнині. Чи траплялися якісь такі от, ну, не летальні, але непередбачувані випадки? Бувають, люди не соблюдають міри предосторожності. Сильно, ну, там, парочки їздять, під'їжджають друг до другу близько, колесами прижимаються, або на бровку наїжджають. Хто може бути найменшим фігвоїстом? По 35 кг. До якого віку? Катаються і бабушки бувають. Приходять з внуками і катаються, і їм доволі таки подобається. А які секрети ще варто знати, аби вправно керувати сігвеєм? Ну, головне, щоб дві ноги були обов'язково на платформі, тому що якщо ви одну якусь та із нов подніміте, то вам фокута вже не буде поворачувати. Також не можна різко повертати на швидкості відволікатися на сторонні справи, а ще сходити перед сігвеєм. Вдруг, якщо ви захотіли там його где-то припаркувати, пофотографироваться, для того, щоб то припаркати об любое або например, наприклад, або все почула, усвідомила та на практиці не все одразу і вдасться. Прав на водіння автомобіля немає. На сівлей цього взагалі не потрібно. Розвага на знов. Поїхали.